Захисники, які пройшли пекло війни, зустрілися зі студентами та викладачами Коломийського політехнічного коледжу. До слова, ці військові зараз проходять службу у місцевому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Зустріч відбулась у межах патріотичної акції «Ланцюжок незламності». Більшість із серйозними пораненнями, а хтось і після полону. Від імені військовослужбовців до присутніх студентів та викладачів звернувся сержант Микола Шидловський. Чоловік ніс службу у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Зараз в роті охорони Коломийського районного Т Ц К та С П.
Я у двадцять другому році отримав дуже важке поранення. Після госпіталів восстановився і назад вернувся у свою доблесну бригаду. А тепер прийшов наказ нашого міністра, і хто має інвалідність, важко поранені, до військкоматів Р Т Ц К, К С П розділили всіх солдат. Так як я зараз знаходжуся в місті Коломия, то зі мною є побратими з різних підрозділів, з легендарних бригад, з морські піхотинці, дев'яносто третя, всі легендарні бригади. Щоб ви собі розуміли, що військкомат, так як от зараз соцопитання є, там покажуть, що десь незаконно щось поводяться, то у військкоматах всі солдати, які пройшли фронт. Хто скільки пройшов, рік, півтора. Ви розумієте, це дуже важко, психологічно важко. Ну, але якби не ми, ви би так у залі спокійно не сиділи. Так? Що ми мовчимо? Так? Бо ви спершу у двадцять другому ви відносилися гарно до військових. А зараз не так. Бо в Фейсбуці дивилися за Т Ц К, за все. Це не повинно так бути. Як ви бачите, що йде військовослужбовець, ви повинні мати повагу. У будь-якому випадку повагу. Бо ви сьогодні-завтра вивчитеся, теж будете, може, хтось вибере військову. Теж будете захисники. Треба гордитися, що ви захищаєте рідну землю.
Такий формат зустрічей військових з молоддю започаткували студенти економіко-правового фахового коледжу Запорізького національного університету, розповідає доцентка навчального закладу, співзасновниця громадської організації «Наші мрії» Ольга Широбокова.
Івано-Франківська область вже третя область, в якій проходить ця акція. Все почалося з Запорізької області, потім було передано до Закарпатської і зараз прийшло в Івано-Франківську. Наступна область, яка візьме участь в акції, це Чернівецька область. Загалом вже більше півтори тисячі студентів прийняли участь в акції. І вже, ну, мабуть, понад тридцять фахових коледжей. Це дуже символічна акція. Хлопці з поля бою привозять відстріляні гільзи. Наша організація громадська їх шліфує і робить з них, ну, таких своєрідних символічних янголів-охоронців, які студенти розписують власноруч і дарують нашим захисникам, які зараз з якихось причин не можуть виконувати бойові завдання, бо знаходяться або на реабілітації, або на реабілітації після полону і таке інше. І це можливість зустрітися саме студентам з нашими захисниками і захисницями, поставити їм якісь питання, просто в вільній атмосфері поспілкуватися і м, отримати е, якісь відповіді, може, які вони там боялися, наприклад, поставити раніше.
До організації таких зустрічей на Прикарпатті долучився Івано-Франківський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Було проведено своєрідне таке опитування серед учень, учнів якраз е, навчальних закладів передвищої освіти. І було виявлено, що учні цих закладів найбільш зацікавлені в спілкуванні з військовими, з фронтовиками, з е, опанування бойового досвіду. І більш того, для того, щоб потім цей досвід опановувати під час проведення е, вивчення предмету захисту України, в подальшому проведення, проходження базової військової підготовки вже в складі навчальних частин, є якраз є про що говорити і є бажання зустрітися з фронтовиками і зрозуміти, завдяки чого фронтовики змогли вистояти, зупинити ворога, дати гідну відсіч, заставити його відступати. І це саме головне – бойових дух, і е, завдяки яким бойовим традиціям, духу побратимства вдалося зупинити ворога.
Естафету на проведення ланцюжка незламності Коломийський політехнічний коледж отримав від Івано-Франківського коледжу технологій та бізнесу. Далі така зустріч відбудеться у Калуші.
Від імені студентів політехнічного фахового коледжу хотів би подякувати за цю можливість побувати на цьому заході, взяти для себе важливу інформацію, а також позадавати питання. Студентство нашого коледжу хоче передати естафету Калуському політехнічному коледжу.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».